І так, друзі, зацініть. Зараз, коротше, я наблюдаю за такою неймовірною машиною, яка називається Mercedes G чотири на чотири. Це нова машинка. Вон, можна подивитися, нова архітектура. Зазвичай такі, зазвичай такі автомобілі коштують просто страшенних грошей. І ви знаєте, це зараз так само ніякий не виняток. Поясню чому. Зверніть увагу. Прайс автомобіля п'ятсот тринадцять тисяч канадських доларів, плюс буде одинадцять відсотків такси. Тобто цей автомобіль буде коштувати неймовірних шістсот тисяч канадських доларів. Ну, просто ж страшенна машина. Така монстр трак. Автомобіль має спеціальний таку драбинку, коротше, вилазити наверх. Величезні колеса. Коротше, колеса ці е, на двадцять других дисках, а потім ще на них приліплені величезні-величезні шини. Тобто це такий автомобіль, що, ну, дійсно, він як трак, він, він, він просто величезний. Я не знаю, як показати себе на фоні цієї машини. Це величезна-величезна машина, величезних розмірів. Тут е, агрегатується цей автомобіль дев'ятиступінчатою коробкою дев'ять G-Tronic. Е, двигун на цій машині складає е, тут чотири літра бітурбо, найпотужніший мерседесовський двигун. Паралельно можна побачити, як, як сильно автомобіль піднятий. Там видно величезний простір спеціально для величезного ходу коліс. Е, до того ж, зверніть увагу, є такі спеціальні розширення арки і розширений порог. В стандартного Mercedes G-класу G шістдесят три будь-якого п'ятисотого набагато-набагато вужчий поріг. І немає отаких от вставочок з карбона. Отаких от вихлопних труб. Так що, друзі, це реально дуже рідкісна машина. <laughs> Мені е, справді сьогодні пощастило зустріти таку машину. Е, на сьогодні я прийшов, хотів побачити, чи є новий Е-клас. Є новий Е-клас. Я домовився про зйомки. І можна сказати те, що е, якимось чудом е, можна зараз приходити і знімати от такі от машини, як оцей Monster Truck G-Class.
Ну, якщо сподобався такий монстр трак, ставте вподобайку, е, підписуйтесь на канал, а ми з вами зустрінемося е, і побачимо ще дуже-дуже багато крутих мерседесів. Ось його позад мене E Q E S U і ще дуже багато крутих, цікавих, цікавих автомобілів. Салон абсолютно повний машин. До побачення, друзі. До зустрічі в нових відео.